Добрий день, любі друзі! Давайте сьогодні з вами пограємо у гру «Яка пташка зайва?». Подивіться, це півник, курочка і синичка. Яка з них зайва? Звісно, це синичка, вона дика пташка. Півник і курочка – свійські птахи. Вони живуть в селі на подвір'ї. Підемо далі. А тут хто зайвий? Може, півник? Чи горобець? Чи курча? Чи курочка? Хто зайвий? Подивіться. Звісно, горобець. Він дика пташка. А от курочка, півник та курчатко – свійські птахи. Вони живуть в селі. Молодці. Пішли далі. Індик. Чи може качка? Чи ворона? Чи курочка? Хто зайвий? Так, це ворона. Вона дика пташка. Індик живе в селі. Курочка і качка – свійські птахи. Молодці. Пішли далі. А тут хто зайвий? Снігур? Чи може каченятко? Чи курчатко? Треба подумати. Хто? Так-так, це снігур. Він дика пташка. Каченятко і курчатко. Вони свійські пташенятка. Молодці. Ви дуже гарно все робите. Пішли далі. Так, а тут хто? Сорока білобока, може качка, може каченятко або селезень. Хто? Так, сорока. Вона дика пташка. Качка, селезень і каченятко – свійські пташки. Вони живуть в селі, на подвір'ї. Молодці. Ходімо далі. А тут сова, курча, може куриця чи півник? Хто зайвий? Дивіться. А як же ж це сова? Вона дика пташка. Курча, півник, куриця. Вони свійські птахи. Молодці. А тут хто зайвий? Гусак, гуска, голуб або гусеня? Хто? Подумайте.
Так, це голуб. Він дика пташка. Гуска, гусак і гусеня – свійські птахи. Молодці. Ви дуже гарно все робите і думаєте гарно. Ну все, наша гра закінчилась. Ви дуже молодці, гарно все робили. До нових зустрічей, а також до нових перемог. До побачення!